Змішалися в один пейзаж. То є картина, це не просто плями. Це рішення таке, то вибір ваш. По бездоріжжю їхати чи оминати ями. Історії так схожі на казки, не потребуючи підказки. То не шаблони, не зразки. Без перемоги ще і без поразки. Підступні фрази і їхній зміст. Промову розбирають на цитати. Пройтись дорогою через розбитий міст, по плямах сірих, щоб емоції додати. Поправки всі фіксують на полях. Вони без краю, бо вони безмежні. Усюди майорить блакитно-жовтий стяг. Ми вільні, сильні, незалежні.